Про послух пастирям. Джон Веслі, проповідь 18 березня 1785 року. Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не із зітханням, адже це для вас не корисне. Послання до євреїв, 13 розділ, 17 вірш. Дуже небагато, не лише з-поміж номінальних християн, а й серед справді побожних людей мають ясне розуміння тієї важливої науки, яку тут подає апостол. Дуже багато хто майже і не думає про неї і ледве знає, що в Біблії є таке повеління. А більшість тих, хто знає, що воно там є, та уявляє, ніби його дотримуються, не розуміють його і схиляються або надто праворуч, або надто ліворуч до одного чи іншого краю. Всім відомо, до яких крайнощів загалом доводять це повеління римокатолики. Чимало з них вважає, що проповідям тих, хто над ними наставляє, належить сліпа віра, а кожним їхнім повелінням слід сліпо коритися. І не набагато менше на цьому наполягали кілька визначних мужів англіканської церкви. Хоча правда і те, що більшість протестантів схильні впасти в протилежну крайність, зовсім не визнавати влади своїх пастирів, роблячи їх водночас і витвором, і слугами власних громад. І багато, дуже багато є таких і в нашій власній церкві, то з ними у цьому згоджуються, гадаючи, що пастирі повинні залежати від людей, які, на їхній погляд, мають право не лише обирати, яких вони мають і вибирати, і спрямовувати своїх служителів. Але хіба неможливо знайти середину між цими двома крайнощами? Хіба не нам необхідно скочуватися або в одну чи в іншу сторону? Якщо відставити людські закони і просто дослухатися до Божого Слова, ми, безперечно, знайдемо середню дорогу в цій важкій справі. Для цього сьогодні у цій проповіді розгляньмо слова апостола, наведені вище. Подумаймо. Перше, хто ті особи, про яких йдеться в тексті, ті, що провадять вас, або ваші наставники, або ваші пастирі. Друге, хто ті, кому апостол велить слухатися і коритися їм. І третє, який сенс цього повеління, у якому значенні вони мають слухатися і коритися. І потім я спробую належно застосувати все сказане. Отож, перше, розгляньмо спершу, хто ті особи, про яких у тексті сказано ті, що мають владу над нами. Англійський переклад have the rule over you. Я не вважаю, що слова апостола перекладено цілком належно, бо в такому перекладі речення стає мало не тавтологією. Якщо вони панують над вами, то ви вже підкоряєтеся їм. Отже, згідно з цим перекладом, вам просто велять робити те, що ви вже і так робите, коритися тим, кому ви і так коритеся.
Але є інше значення грецького слова, яке видається значно доречнішим тут. Воно означає не лише правити, а провадити. І саме так, здається, його слід розуміти тут. Тоді настанова застосовується до наших духовних провідників і є ясною і слушною. Таке тлумачення підтверджує, здається, сьомий вірш, який визначає і смисл цього. Пам'ятайте ваших наставників, які звіщали вам Боже Слово. Апостол тут показує другою половиною речення, кого він мав на думці в першій, ті, що провадили їх, це ті самі, що промовляли до них Слово Боже, тобто їхні пастирі, які вели і годували цю частину Христового тіла, Христової отари. Але ким мають бути поставлені ці провідники? І що вони за припущення мають робити, аби заслужити ту покору, про яку тут наказано? Томи за томами написано про те заплутане питання. Ким мають бути поставлені душпастирі? Я тут не збираюся входити в суперечки щодо устрою церкви, ані обговорювати, чи корисно, чи шкідливо для справжньої релігії те, що церква і держава були змішані разом, як це сталося від часів Константина в усьому римському світі, де прийнято християнство. Відкинувши все це, що може дати досить роботи людям з надлишковим дозвіллям, під тими, що вас провадять, я розумію тих, хто робить це, якщо і не за вашим вибором, то принаймні за вашою згодою, тих, кого ви з доброї волі приймаєте як провідників у дорозі до неба. А що вони за припущення мають робити, щоб заслужити на покору, тут приписано? Вони мають іти попереду стада, як, до речі, досі чинять східні пастухи, і провадити його в усіх дорогах істини та святості. Вони мають живити його словами вічного життя, годувати чистим молоком слова, безнастанно застосовуючи його для науки, навчаючи всіх головних істин, що в ньому містяться, для докору, застерігаючи, коли хтось звертає праворуч чи ліворуч для виправлення, показуючи, як виправляти похибки, та знову провадячи дорогу миру і <clears throat> дорогою миру і для виховання в праведності, зростаючи внутрішній і зовнішній святості, аж доки всі досягнемо мужа досконалого міри зросту повноти Христової.
Вони мають пильнувати за вашими душами, як ті, що мають дати звіт. Як ті, що мають дати звіт, які ж невимовно урочисті і страшні ці слова. Нехай Бог напише їх на серці кожного душпастиря. Вони пильнують, не сплять, коли інші сплять за Христовим стадом, за душами, що Він їх купив ціною, придбав своєю власною кров'ю. Вони носять їх у серці вдень і вночі, незважаючи ні на сон, ні на їжу поруч із ними. Навіть коли сплять, їхнє серце не спить, повне турботи про улюблених дітей. Вони пильнують із глибокою наполегливою ревністю, невпинною серйозністю, невтомною дбайливістю, терпеливістю і старанністю, як ті, що мають дати звіт за кожну душу тому, хто стоїть при дверях, судді живих і мертвих. По-друге, нам слід розглянути, до кого саме апостол звертається з велінням коритися тим, що мають над ними провід. І щоб визначити це певно і ясно, ми, як і в попереднім питанні, не звертатимося до людських установ, а просто до Божого Слова. Власне, нам і не треба йти далі за сам текст. Тільки, можливо, доречно спочатку відкинути деякі популярні думки, які майже всюди прийняті як належне, але жодним чином не можуть бути доведені. Звичайно, припускаю, що, по-перше, апостол тут велить парафіянам коритися священнослужителю своєї парафії. Але чи то може хто навести бодай тінь доказу цього зі Святого Письма, де написано, що ми зобов'язані коритися будь-якому священику тільки тому, що живемо на території, яка зветься його парафією? Так, скажете ви, ми ж зобов'язані коритися кожній людській установі заради Господа. Щоправда, у всьому байдужому, але це якраз не так, аж ніяк не так. Для мене це дуже далеко від байдужого, хто є провідником моєї душі. Я не смію приймати за свого провідника до неба того, хто сам іде широкою дорогою до пекла. Я не смію брати вовка за свого пастиря, який не має навіть овечої шкури, хто є завзятим сквернословом, якимось пияком, загальним порушником Дня Господнього, а саме такими, на сором і, на жаль, нині є чимало парафіяльних служителів. <clears throat> А чи ж ви не є, власне, членами тієї громади, до якої належать ваші батьки? Я так не вважаю. Я не знаю жодного писання, жодного уривку з писання, яке би мене до цього зобов'язувало. Я з повагою ставлюся до велінь моїх батьків і охоче корюся їм у всьому законному, але не є законним називати їх рабі, тобто вірити і коритися їм сліпо.
Кожен дасть звіт Богові за себе. Тому кожен мусить судити сам, особливо в такій глибокій важливій справі, як вибір провідника для своєї душі. Але ми можемо звести цю справу до короткого підсумку, звернувшись до самих слів цього тексту. Ті, хто добровільно поєднали себе з таким пастирем, який відповідає поданому тут описові, такі, що справді пильнують за їхніми душами, як ті, хто мають дати звіт, такі, що живлять їх словами вічного життя, що годують їх чистим молоком слова і постійно застосовують його для науки, для докору, для виправдання, для виховання в праведності, усіх, хто знайшли і обрали провідників такого характеру, такого духу і поведінки, безперечно зобов'язані, за словом апостола, слухатися і коритися їм. Але який сенс цього повеління? Що ще належить? Це ще належить розглянути. У якому значенні і наскільки далеко апостол велить їм слухатися і коритися своїм духовним провідникам? Якщо зважити на власне значення цих двох слів, які тут ужив апостол, побачимо, що перше з них пеквеске, від пекво – переконувати, стосується розуміння, а друге упейкейте – волі та зовнішньої поведінки. Почнімо з першого. Який вплив мають мати наші духовні провідники на наше розуміння? Як вони мають нас переконувати? Ми не сміємо більше називати наших духовних батьків рабі, ніж батьків нашого тіла. Ми не сміємо подавати сліпої віри першим не більш, ніж другим. У цьому значенні один у нас учитель, той, що на небі, але всяку покору, навіть нашого розуму, коротше від цього ми можемо і так повинні виявляти їм. Поясню це ще трохи. Святий Яків уживає слово дуже близьке до першого з названих – мудрість, що згори, тобто легка до вмовляння, легка до переконування, вона є евпеквес. Якщо ми маємо мати і виявляти таку мудрість до всіх, то щодо тих, що пильнують за нашими душами, тим більше, щодо них понад усе усіх інших людей ми повинні бути легкими до вмовляння, легко переконуваними у всякій істині і легко схильними до всього, що не є гріховним. Слово майже того самого значення часто вживає святий Павло епііктеме, У нашому перекладі його не раз перекладено як лагідний, але, можливо, доречніше було б перекласти, якщо так можна висловити, зговірливий, готовий поступитися, готовий зректися своєї волі в усьому, що не є справою обов'язку. Цим любим настроєм володіє кожен справжній християнин і виявляє його у взаєминах з усіма людьми. Але особливим чином він виявляє його щодо тих, що пильнують за його душою. Він не лише охочий приймати від них будь-яке наставлення і бути переконаним у тому, чого раніше не знав, бути відкритим для їхньої поради і радий прийняти докір чи заувагу, але готовий зректися своєї волі, коли тільки може зробити це з чистим сумлінням. Чого б вони не бажали від нього, він це робить, якщо це не заборонено Словом Божим. Від чого б вони не бажали його утримувати, він утримується, якщо це не приписано Словом Божим. Це і міститься в словах апостола Павла: «Коріться їм, поступайтеся їм, зрікайтеся своєї волі». Це справедливо, правильно і є вашим належним обов'язком, якщо вони справді пильнують за вашими душами, як ті, що мають дати звіт. Якщо ж ви отак слухаєтеся і коритеся їм, вони дадуть за вас звіт із радістю, а не із стогнанням. Як інакше мусили би, бо хоч вони можуть бути чисті від вашої крові, проте це буде вам непожиточно, некорисно. Так, це буде передмовою до вічної погибелі. Яким же приємним Богові був приклад послуху, подібного до цього? Ви маєте докладно його оповідь у 13 розділі пророка Єремії. «І було слово Господнє до Єремії: піди додому Рехавітів і дай їм вина пити. Тоді взяв увесь дім Рехавітів, усіх голів їхніх родів, і поставив перед ними глечики, повні вина, і сказав: пийте вино. А вони відказали: ми вина не п'ємо, бо Йонадав, син Рехава, від якого ми звемося, батько нашої родини, чоловік великий за Єгу, наказав нам не пийте вина, ні ви, ні ваші сини повік. І ми послухалися голосу Йонадава, нашого батька, в усьому, чим він нас зобов'язав. Ми не знаємо жодної особливої причини, чому Йонадав дав цю настанову своїм нащадкам. Але позаяк у ньому не було гріха, вони подали сильний приклад вдячності своїм великим добродієві. І як же це було любе Отцеві духів, ми дізнаємося зі слів, які йдуть далі. І сказав Єремія Рехавітам: за те, що ви послухалися голосу Йонадава вашого батька, так говорить Господь Бог, Йонадаву не бракуватиме мужа, який стоятиме перед лицем моїм повіки.
Тож, певно, що християни винні не менше вдячності і послуху тим, що пильнують за їхніми душами, ніж коли-небудь дім Рехавітів Йонадавові, синові Рехава. І ми не можемо сумніватися, що Бог не менш прихильно приймає наш послух їм, ніж інший послух Йонадаву. Якщо він був такий вдоволений вдячністю і послухом цього народу їхньому тимчасовому добродієві, чи не маємо ми підстави вірити, що він не менш вдоволений, що Бог не менш вдоволений вдячністю і послухом християн тим, хто приносить їм безмірно більші благословення, ніж будь-який Йонадав приніс своїм нащадкам? Корисно ще раз розглянути, у яких саме випадках християнам належить слухатися і коритися тим, що пильнують за їхніми душами. Те, що вони велять або велено Богом, або Богом заборонено, те, що вони велять, або велено Богом, або Богом заборонено, або ж це справа байдужа. У тому, що Бог заборонив, ми не сміємо коритися їм, бо ми повинні коритися Богові більше, ніж людям. У тому, що Бог велів, ми, власне, коримося не їм, а нашому спільному Отцеві. Тому якщо ми маємо коритися їм взагалі, то тільки в справах байдужих. Отже, підсумок такий: обов'язок кожного приватного християнина, кожного християнина коритися своєму духовному пастиреві, чинячи або утримуючись від усього байдужого, від усього, що жодним чином не визначено у Божому Слові. Але як же мало це розуміють у протестантському світі, принаймні в Англії та в Ірландії. Хто навіть серед тих, кого вважають добрими християнами, бодай уявляє, що існує такий обов'язок? І проте немає виразнішої заповіді ані в Старому, ані в Новому Завіті. Жодні слова не можуть бути яснішими, жоден наказ прямішим і рішучим. Тому, безперечно, ніхто, хто приймає Писання як Слово Боже, не може постійно порушувати це, при цьому вдавати невинність. Такий приклад свідомої або принаймні недбалої непокори мусить засмучувати Святого Духа Божого. Він неминуче перешкоджає благодаті Божій чинити в серці своє повне діло. Цілком ймовірно, що саме ця непокора є однією з причин мертвоти багатьох душ, однією з причин того, що вони не отримають тих благословень, яких шукають з певною мірою щирості. І залишається тільки коротко застосувати все сказане. Ти, що це читаєш, чи застосовуєш це до себе, чи випробовуєш себе цими словами? Хіба ти сам не спиняєш свого зросту благодаті, якщо несвідомою непокорою в цій заповіді, то недбалою неувагою до неї, не обмірковуючи її так, як належить до її важливості? Якщо так, ти обкрадаєш себе самого набагато благословень, яких міг би зазнати. А може, ти кращого настрою, благороднішого духу, чи твоя тверда постанова і твій незмінний намір слухатися своїх наставників у Господі, коритися так само радо своїм духовним батькам, як і тілесним? У чому ж, запитаєш, я маю їм коритися? Відповідь уже дана. Не в тому, що велів Бог, не в тому, що Він заборонив, а в речах байдужих, у всьому, що не визначено ні так, ні інакше Божим Словом. Правда, це не назавжди можливо, не завжди можливо без чималої самозреченості, коли вони радять тобі утриматися від чогось, що до вподоби тобі і твому тілу і крові. А в інших випадках це не коритися без Христа, не зазнати болю чи незручності, що не до вподоби плоті і крові. <clears throat> Бо тут має силу та урочиста заява нашого Господа, як і в тисячі інших випадків. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай щодня бере свого хреста і за мною йде. Але це не злякає тебе, якщо ти постановив бути не майже, а цілком християнином, якщо ти рішуче хочеш боротися доброю боротьбою віри і вхопитися за вічне життя. Тепер я звернуся особливо до вас, хто бажає, щоб я пильнував за вашими душами. Чи вважаєте ви справою сумління заради мого владики коритися мені в речах байдужих, у тому, що не визначено у Слові Божому, у всьому, що не велено і не заборонено Писанням? Чи ви легкі до вмовляння, як загалом до людей, так і зокрема до мене, легко переконувані у будь-якій істині, хоч би як вона суперечила вашим давнім упередженням, і легко схильні робити чи утримуватися від будь-якої байдужої речі на моє прохання? Ви не можете не бачити, що все це чітко міститься в словах самого тексту, і не можете не визнати, що вам дуже слушно так чинити, а якщо я справді віддаю весь свій час, у свій маєток, усю силу в тілесну і душевну, і тілесно, і душевно, не шукаючи своєї власної слави чи втіхи, але просуваючи ваше теперішнє і вічне спасіння, якщо я справді пильную за вами, за вашими душами, як той, що має дати звіт. Отже, чи приймаєте ви мою пораду? Питаю перед лицем Бога і всього світу щодо вбрання. Я оприлюднив цю пораду понад 30 років, тому я повторюю її тисячі разів. Відтоді я радив вам не уподобнюватися світу цьому, відкласти всі зайві прикраси, уникати всіляких зайвих витрат, бути зразком простоти для всіх довкола. Чи прийняли ви цю пораду? Чи ви, чоловіки і жінки, молоді і старі, багаті і бідні, відкинули всі ті зайві прикраси, проти яких я особливо заперечував? Чи всі ви зразково прості в одязі, прості як квакери, так звані чи моравські браття?
Моравські браття. Якщо ні, якщо ви надалі вбираєтеся, як і більшість людей вашого стану і достатку, ви тим самим заявляєте всьому світові, що ви не бажаєте коритися тим, хто над вами в Господі. Ви заявляєте відкрито перед Богом і людьми, що не бажаєте коритися. Багато хто з вас носить свої гріхи на своєму чолі, привселюдно при світлі сонця. Ви затвердаєте, закам'янучуєте своє серце проти настанови і викриття. Ви затверділи своє один одного, особливо ті з вас, хто колись був переконаний і пригасив тепер свої переконання. Ви заохочуєте один одного затуляти вуха перед правдою і заплющувати очі на світло, аби, бува, не почувши, що ви боретеся проти Бога і проти власних душ. Якби мене нині покликали дати за вас звіт, я робив би це зі стогнанням, а не з радістю. І, певно, це було би вам непожиточно, некорисно, утрати впали би на вашу власну голову. Я кажу це все за припущення, хоч це припущення і неможливе, що Біблія мовчала б у цій темі, що Писання нічого не сказало би про вбрання і залишило би це на розсуд кожного. Але навіть якби всі інші місця мовчали, цього досить, коріться тим, хто над вами в Господі. Я покладаю це на ваші сумління перед лицем Божим. Навіть лише у послугу цій настанові ви не можете бути чистими перед Богом, якщо не відкидаєте всі зайві прикраси, викликом кинувшися тому тиранові дурнів моді, якщо не шукатимете оздобитися тільки добрими ділами, як чоловіки і жінки, що визнають благочестя. Можливо, ви скажете, це дрібниця, пусте. Я відповідаю, якщо це дрібниця, то ви тим більше не виправдані перед Богом і людьми. Що ви не послухаєтеся ясного Божого повеління через дрібницю, боронь Боже. Це дрібниця грішити проти Бога, зневажати Його владу. Хіба це мала справа? Ні, пам'ятайте, не може бути малого гріха, доки ми не знайдемо малого Бога. Тим часом будьте певні одного, що уважніше ви коритиметеся вашим духовним провідникам, то могутніше сам Бог прикладатиме до вашого серця слово, яке вони промовляють в його ім'я. То щедрішим змочуватиме він сказане росою своєї благодаті, то більше матимете ви доказів, що промовляє не тільки вони, але й Дух Отця вашого, що промовляє в них. Амінь.